Норвезька народна казка «Хатня мишка і лісова мишка». Були собі хатня мишка і лісова мишка. Якось зустрілися вони на узліссі. Лісова мишка сиділа в заростях ліщини і збирала горіхи.
Чи не родичку я зустріла так далеко від села?
Озвалася хатня мишка.
Так, родичку.
Відповіла лісова мишка.
Ти збираєш горіхи й носиш додому?
Запитала хатня мишка.
Так, це добра робота, аби тільки не носити багато, щоб стало на зиму.
Відповіла лісова мишка.
Ліщини он скільки, і горіхи цього року вродили, тож, мабуть, ти, кумо, взимку не голодуватимеш.
Промовила хатня мишка.
Так, так, не голодуватиму.
Погодилась лісова мишка і заходилася розповідати, як їй добре живеться.
А мені живеться ще краще.
Сказала хатня мишка. Лісова мишка не повірила.
Хіба є де краще, як у лісі чи в горах?
Ні, таки мені живеться краще.
Стояла на своєму хатня мишка. Вони ніяк не могли дійти згоди і нарешті пообіцяли прийти одна до одної в гості на Різдво і поласувати тим, що в кожної було найсмачніше. Хатній мишці випало першій йти в гості. Вона йшла лісом і глибокою долиною. Дорога туди, де лісова мишка зимувала, була довга і важка. Сніг лежав глибокий. Поки хатня мишка дійшла до своєї родички, то страшенно втомилася і зголодніла.
Ну, тепер і поїсти не завадить.
Подумала вона. Лісова мишка наклала перед нею всього – зерен, горіхів, солодкого коріння і всякого іншого добра, що росте в лісі і на полі. Вона тримала його глибоко в норі, і воно не замерзало, а неподалік било джерельце, що також не замерзало взимку, і з нього можна було скільки хочеш пити води. Їжі виявилося вдосталь і вся смачна. Проте хатній мишці вона не вельми сподобалася.
Нею можна тільки живіт напхати.
Мовила вона.
Але добра й ця їжа, як нема кращої. Тепер я запрошую тебе до себе, скуштуєш, що я їм.
Лісова мишка радо погодилася і довго не зволікала. Хатня мишка визбирала всі крихти, які господиня погубила по хаті, готуючись до свята. Крихту сиру, масла, сала, печива, булки та інших смачних наїдків. Сіли вони їсти, і лісова мишка не могла відірватися від тих ласощів. Такого вона ще зроду не їла.
Після такої сухої масної їжі їй захотілося пити.
Тут недалеко в льоху стоїть діжка з квасом, то ми й поп'ємо.
Сказала хатня мишка. Вона стрибнула на край діжки і погамувала спрагу, проте випила тільки краплю, бо знала, що святковий квас міцний, а лісовій мишці квас дуже сподобався, бо досі вона, крім води, нічого не пила. Та лісова мишка не звикла до таких напоїв, і їй геть запаморочилося в голові, поки вона злізла з діжки. Почала вона бігати і стрибати по льоху, витанцьовувати на полицях поміж кухлями, аж попискувала, так їй було весело. Побачила хатня мишка, як скаче її господиня, та й каже.
Не зчиняй такого галасу, бо тут є лютий кіт.
Та лісовій мишці вже нічого не страшно. А кіт сидів і чув їхню розмову. Тієї миті господиня спустилася в льох набрати квас. Кіт прошмигнув за нею, скік і спіймав мишку. Оце вже був інший танок. Хатня мишка шмигнула в свою норку та й дивилася звідти, що поробляє її гостя. Лісова мишка враз отямилася, як відчула на собі котячі пазурі.
Ой-ой-ой, любий котику, пожалій мене, а я тобі за те казочку розповім.
Мовила вона.
Кажи.
Сказав кіт.
Були собі колись на світі дві маленькі мишки.
Почала вона, бо хотіла розтягнути казку якнайдовше.
І не тільки вони.
Сказав кіт.
І дістали вони шинку і захотіли її спекти.
Повела далі лісова мишка.
Спекли, але не остудили.
Сказав кіт.
І винесли вони її на дах, щоб шинка добре прохолола.
Мовила лісова мишка.
А самі й не скуштували.
Відказав кіт.
І прийшли ворон з лисом та й з'їли шинку.
А я з'їм тебе.
Сказав кіт, але тієї миті господиня заторохтіла лядою, кіт злякався і попустив пазурі. Лісова мишка випорснула з них і побігла в норку до хатньої мишки. Звідти був другий вихід на двір, і вона відразу ж зібралася додому.
І ти кажеш, що тобі добре живеться, краще, ніж мені. Ой-ой-ой, і ворогові не побажаю такого великого льоху і такого страшного кота. Я ледве вирвалася звідси жива.
Мовила вона на прощання. Для вас озвучували Yuliia Karpinska.
Богдана Попович.
Оксана Шультайс.
Бажаємо приємного прослуховування казки!
Бажаємо приємного прослуховування казки.